На будинку, біля якого тридцятого серпня вбили Андрія Парубія, відкрили пам'ятну таблицю. Зробили це батько і донька загиблого. Це будинок номер сорок вісім на вулиці Єфремова. Так в місті вшанували народного депутата України, колишнього спікера парламенту, секретаря Ради нацбезпеки і оборони, також учасника усіх революцій незалежної України та коменданта Майдану під час Революції Гідності, а тепер і Героя України. Таблицю освятили та запалили лампадки. На місці вбивства політика висадили також дерево у його пам'ять.
Йому Путін оголошував смертний вирок. Двічі це було. Але він не боявся. Я більше боявся і казав йому: бережися, бо я знаю, що таке москаль. Він казав, я на своїй землі, я нікому не робив кривди.
Скільки я пам'ятаю його, він завжди старався когось помирити, залагодити якийсь конфлікт. Оцей мир пронизував його, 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 його сутність. Але при тому всьому, коли мова йшла про Україну, про захист України, він був твердий, непохитний і бездискусійний.